Вітаємо! Наша група КІ 219 працювала над виховним проектом «Гендер. Рівні права, рівні можливості». Інтерес до цієї теми викликаний тим, що питання забезпечення рівних прав і можливостей в українському суспільстві набуває ще більшої актуальності. Для визначення завдань проекту ми провели дослідження, в якому виявили рівень обізнаності студентів у питаннях гендеру, гендерної рівності і гендерної політики.
В анкетуванні взяли участь 105 студентів нашого технікуму, з них 66 чоловіків, що складає 62,9%, і 39 жінок, що складає 37,1%. На питання, наскільки для вас є зрозумілим значення поняття гендер у таких словосполученнях, як гендерна політика, гендерна рівність, 48,6% опитаних, а це 51 студент, відповіли, що знають, що таке гендер і можуть пояснити значення цього слова. 43,8% опитаних, це 46 студентів, розуміють, що таке гендер, але дати визначення цьому поняттю їм важко. 7,6% опитаних, а саме 8 студентів, не знають значення слова гендер. На питання «Чоловіки та жінки різні, але рівні?» Так відповіли 87 студентів, це 82,9% опитаних, і ні відповіли 18 студентів, що складає 17,1% опитаних. Подивимось діаграму відповідей на інші питання. Проаналізувавши відповіді студентів, ми сформували мету нашого проекту – сприяти розширенню знань здобувачів освіти в питаннях гендеру, гендерної рівності, гендерних стереотипів, формувати неупереджене ставлення до представників обох статей, виховувати толерантність.
Поняття гендер стає дедалі більш звичним в Україні, проте розуміння рівності прав і можливостей жінок та чоловіків, тобто гендерної рівності, ще недостатньо сформоване у більшості населення. Гендер є ключем до вирішення проблем не тільки жінок, а й всього суспільства, а гендерна рівність, захищаючи права та можливості обох статей, є основою прав та свобод жінок і чоловіків. Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства.
Людина не обирає, ким народитися – чоловіком чи жінкою. Але, на жаль, саме стать починає визначати все її або його подальше життя. З моменту свого народження людина стає об'єктом впливу гендерної системи. Останнім часом питання гендеру стало досить популярним у всьому світі. То що ж це таке? Гендер – це комплексне поняття, яке узагальнює у буденній свідомості визначення понять «жінка та чоловік», «жіноче та чоловіче», стиль поведінки, риса характеру, сімейному та соціальному статусі, що відповідають певній статі. Стать і гендер – поняття нерівноцінні. Стать біологічна, дається при народженні, гендер соціальний, формується від народження суспільством.
Що таке гендерна рівність і як її досягти? Гендерна або статева рівність – це принцип, за яким у представників різних статей, жінок та чоловіків, рівні права, а також можливості для їх реалізації. А що заважає жінкам і чоловікам у рівнозначній реалізації своїх прав? Часто на заваді цьому стають так звані соціальні бар'єри, сталі уявлення про соціальні ролі чоловіка та жінки у суспільстві, страх осуду, гендерні стереотипи тощо. І як це проявляється? Наприклад, одна з найбільш розповсюджених проблем у робочій сфері – нерівна оплата праці. Часто чоловікам платять більше, ніж жінкам на аналогічних посадах із аналогічним досвідом та навичками. На керівні посади також нерідко обирають саме чоловіків. Фактично, жінку обмежують у можливостях кар'єрного розвитку тільки тому, що вона жінка, незважаючи на її професійні досягнення, уміння та здобутки. Для такого явища навіть існує спеціальний термін – скляна стеля. У сфері сімейних стосунків гендерна нерівність зазвичай проявляється у нерівному розподілі обов'язків між чоловіком та дружиною. Йдеться про популярний стереотип, нібито вся хатня робота, прибирання, готування їжі, прання – це виключно жіноча робота. А чоловік за цією концепцією має забезпечувати родину фінансово та бути головним у сім'ї. Що вже зробили для того, аби змінити ситуацію? У 2017 році Кабмін скасував так званий перелік нежіночих професій. Це близько 450 посад у різних галузях – будівництві, металургії, транспортній, авіаційній, гірничій сферах тощо, на які раніше жінок не брали. Крім того, у 2019 році Верховна Рада затвердила гендерне квотування. Відповідно до цієї поправки, у кожній п'ятірці партійного виборчого списку обов'язково мають бути жінки, не менше ніж двоє. Норма набуде чинності з 2023 року. У січні 2019 року також набув чинності закон про протидію домашньому насильству. Це важливий аспект у боротьбі з гендерною нерівністю, адже за даними ООН 90% постраждалих від домашнього насильства – це жінки. Саме тому для позначення цієї проблеми також використовують термін «гендерно зумовлене насильство». Насильство – це не лише побиття або зґвалтування, це також фінансовий контроль, психологічний тиск, словесні приниження.
Що ще треба зробити, аби подолати гендерну нерівність в Україні? Один із популярних стереотипів, нібито у декретну відпустку по догляду за дитиною обов'язково має йти жінка. Адже якщо керуватися суспільними стереотипами, виховання дітей теж справа суто жіноча. Чоловіки часто гребують такими обов'язками через суспільні упередження. Аби побороти ці стереотипи, у червні 2020 року депутати від «Слуги народу» зареєстрували законопроект номер 3695, який надає рівні права для чоловіків та жінок у отриманні декретної відпустки по догляду за дитиною. Ще один важливий крок – це ратифікація Стамбульської конвенції. Суспільні стереотипи нерідко виникають через брак інформації, тому важливо проводити медійні кампанії, вести просвітницьку діяльність тощо, аби змінити загальні уявлення про гендерні ролі та розподіл обов'язків між чоловіками та жінками в Україні.
На шляху досягнення гендерної рівності стоять гендерні стереотипи. Це один з видів соціальних стереотипів. Це відносно стійкі, нормативні уявлення про соматичні, психічні і поведінкові особливості представників чоловічої та жіночої статі, які склалися в результаті узагальненого людського досвіду і уявлень про статеві особливості чоловіків і жінок, поширені у суспільстві. Можна сказати, що гендерні стереотипи є одним з різновидів перетвореної форми суспільних відносин, а саме їхньою персоніфікацією у вигляді образів жіночності, фемінності і мужності, маскулінності.
Що таке гендерні стереотипи? Гендерні стереотипи – це стійкі стереотипні уявлення суспільства щодо того, якими мають бути або навпаки не мають жінки та чоловіки. Зазвичай це стосується зовнішності та розподілу гендерних ролей у суспільстві. А що таке гендерні ролі? Гендерні ролі – це моделі очікуваної поведінки жінок та чоловіків відповідно до звичаїв суспільства, в якому вони живуть. Наприклад, стереотипним є уявлення про те, що жінки мають бути ніжними та тендітними, а чоловіки сильними та не повинні публічно проявляти емоції, плакати тощо. Найяскравіший приклад – це розділення чоловічих та жіночих ролей за принципом берегиня та мисливець. На основі цього формується уявлення про розподіл сімейних обов'язків. Нібито головний обов'язок жінки – народжувати дітей та організовувати побут, а чоловік, в свою чергу, має забезпечувати родину грошима, їжею. Подібні уявлення закладаються ще з дитинства через виховання, ігри та дозвілля, оточення. Вважається, що дівчатка повинні гратися ляльками, а хлопчики – машинками. Або те, що дівчата мають любити рожевий колір та носити одяг із блискітками або бантами, в той час як хлопчики носять одяг синього та блакитного кольорів стриманих фасонів. Чому виникають такі стереотипи? Часто причиною є застарілі уявлення про світ. Люди формують свої уявлення про ті чи інші речі, спираючись на досвід старших поколінь. Проте світ змінюється, і те, що було актуально кілька десятиріч тому, часто не актуально сьогодні.
Колись штани вважалися суто чоловічим елементом одягу, але сьогодні їх носять і жінки, і чоловіки. Уявлення про чоловіче та жіноче відрізняються в залежності від географічних та соціокультурних особливостей суспільства. Тобто в основі гендерних стереотипів можуть лежати певні народні вірування, традиційні для того чи іншого регіону уявлення про світ тощо. Умовно кажучи, уявлення корінних народів Африки про жіночність та красу можуть відрізнятися від європейських уявлень про ті ж самі речі. Як боротися з гендерними стереотипами? Найліпший спосіб подолати будь-які стереотипи – продемонструвати зворотнє на конкретних прикладах. Показати, що жінки так само можуть бути сильними та утримувати родину, а чоловіки – йти у декретну відпустку по догляду за дітьми замість своїх дружин. Досить поширений спосіб тиражування гендерних стереотипів – це реклама. Для привернення уваги аудиторії бренди часто використовують стереотипні зображення чоловіків та жінок. Проте у багатьох країнах світу таку рекламу забороняють на законодавчому рівні. В Україні теж можна боротися із сексистською рекламою за допомогою закону, зокрема, закону про рекламу. У липні 2019 року мережу магазинів «Цитрус» оштрафували за сексизм в рекламі. Судовий позов подала організація із захисту прав жінок «Гармонія рівних». Суд цей позов задовільнив, зобов'язавши «Цитрус» сплатити штраф у 6800 гривень.
Соціальна дискримінація означає обмеження або втрату прав за гендерною ознакою у всіх сферах життя: трудовій, соціально-економічній, політичній, духовній, побутовій. Соціальна дискримінація призводить до зниження соціального статусу і є однією з форм насильства над особистістю. Під час працевлаштування та побудови кар'єри жінки стикаються з розривом у заробітній платі та доходах між чоловіками та жінками. Це одна з найбільш стійких форм дискримінації. Україна суспільно має риси європейськості, поваги до жінок та гендерного рівноправ'я. Поява на політичній арені України жінки-лідера сталася 14 квітня 1998 року, коли парламент України обрав Ніну Карпачову уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Але незважаючи на те, що активність жінок в політичному житті України зростає, їх роль та участь в законодавчому процесі ще дуже слабка. Адже невелика кількість жінок в парламенті України не може в достатній мірі професійно впливати на процес вироблення та прийняття законів.
В ООН підрахували, якщо в парламенті менше 20% жінок, в країні не вирішують проблеми дітей, якщо менше 30% – не вирішують проблеми самих жінок. Тож гендерне представництво – це не про квоти, а про зрілість суспільства і про готовність ставитися до чоловіків та жінок на рівних.
Давайте простежимо хронологію подій стосовно вивчення світовим співтовариством забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Міжнародні нормативно-правові документи – це 1948 рік, Загальна декларація прав людини, 1979 рік. Конвенція ООН про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок. Перший міжнародний юридичний документ, що дав визначення дискримінації щодо жінок і заборонив всі види дискримінації жінок. 1995 рік. Пекінська декларація та платформа дій. Міжнародні зобов'язання щодо забезпечення рівності жінок і чоловіків, що закликали запровадження принципу рівного розподілу влади та відповідальності між ними у всіх сферах та на всіх рівнях життєдіяльності суспільства. З метою врегулювання питання рівних прав жінок і чоловіків була створена ціль сталого розвитку ООН номер 5 «Гендерна рівність». Її завдання – припинення будь-яких дискримінацій жінок і дівчат, надання людям рівних прав і сприяння економічного розвитку методом гендерної рівності. 2018 рік. Стратегія гендерної рівності Ради Європи на 2018-2023 рік.
Національні законодавчо-нормативні документи. Це, в першу чергу, Конституція України. Стаття 24 наголошує, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Прийняття закону про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, який з 1 січня 2006 року вступив у силу. Стаття 1 цього закону «Гендерна рівність» – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. 2009 року наказ МОН України номер 839 про впровадження принципів гендерної рівності в освіту. Пункт 15. Щорічно проводити у загальноосвітніх навчальних закладах урок гендерної рівності.
Впровадження гендерного підходу в освітній процес також передбачає застосування гендерочутливої мови, що базується на принципах невикористання мови ворожнечі, стереотипних, сексистських висловлювань та використання фемінітивів. Мова гнучко реагує на те, що з'являється чи відмирає, на те, як мислимо, як діємо, як сприймаємо світ. Доки мови чогось нема, доти того нема у нашій свідомості. Така ситуація склалася із названням жіночих професій, місця жінки у родині, її інтересів тощо. У травні 2019 року в українському правописі відбуваються майже епохальні зміни. Прописується механізм утворення іменників жіночого роду фемінітивів.
Чому ж жіночі назовники варто широко використовувати? По-перше, так ви оприявлюєте жінок у мові, а значить, допомагаєте вашим донькам, сестрам, матерям, дружинам, колегам і подругам ставати видимими у професії і в усіх сферах життя, а значить, ставати більш успішними, щасливішими і, хоч вірте, хоч ні, зміцнюєте економічний потенціал нашої країни. По-друге, Так ви сприяєте зрушенню застарілої андроцентричної норми і допомагаєте нашій мові швидше відобразити важливі суспільні події. І по-третє, часто жіночі назовники допоможуть зекономити час та лаконічніше висловити вашу думку. Погодьтеся, сказати лікарка чи депутатка набагато простіше і швидше, ніж пані лікар або жінка-депутат.
В своєму опитуванні ми ставили запитання, як ви особисто ставитесь до використання фемінітивів. Результати наступні. Виступають проти подібних нововведень 21%, а саме 22 студента. Мені байдуже 55,2%, це відповідь 58 студентів. Підтримують ідею, але особисто не вживають 14,6%, 15 студентів. Намагаються вживати 1,1%. І, на жаль, це тільки 2 студенти. Важко відповісти на це питання 7,6%, це 8 студентів.
За результатами проведеного дослідження і роботи над проектом ми можемо зробити наступні висновки. Українське суспільство має риси європейськості і поваги до жінок. В законодавстві України нормативно-правовими документами закріплений рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації. Принцип гендерної рівності у всіх сферах та на всіх рівнях суспільного життя – це необхідна передумова формування в Україні сучасного цивілізованого демократичного суспільства та інтеграції в міжнародне співтовариство. Ми всі різні, але рівні.